В Syrve є можливість створення і призначення модифікаторів. Це такі додаткові елементи, які можна додати до страви або напою. Вони можуть бути уточненням, якимсь зміні в подачі, наприклад, або додаванням інгредієнтів. Наприклад, в каву ми можемо обрати, яке молоко додавати в капучино, або, в принципі, чи додавати молоко, чи ні. Показую на практиці. Заходимо в бар, капучино, з'являється обов'язковий модифікатор. Обираємо, на якому молоці сьогодні будемо готувати капучино. Наприклад, вівсяне молоко. Це був обов'язковий модифікатор, тобто без вибору конкретно на якому ми не можемо пробити цю страву. Є модифікатори одиночні і групові. Одиночні, ось ви бачите в переліку зверху, він є з собою. Тобто він може просто слугувати уточненням, що нам потрібно цю каву зібрати з собою. Також є груповий необов'язковий модифікатор. Він знаходиться в папці «Стандартні модифікатори» в даному прикладі. Натискаючи на нього, ми можемо побачити також різні уточнення, але вони можемо додавати, можемо ні, вони не є обов'язковими. Щоб призначити в програмі модифікатор, треба перейти в бек-офіс. В бек-офісі є папка «Модифікатори», товари та склади, де саме і створюються самі модифікатори. Вони можуть бути з технологічною картою, якщо цього потребує ситуація, або можуть бути з пустою. Наприклад, у нас розглядали ми капучино, на нашому прикладі ось є бананове молоко і вівсяне. Вони містять собі технологічні картки, які списують відповідне молоко до ситуації, яку ми обрали. Можна також створити папку, наприклад, до чаю і призначити уточнюючі модифікатори, вони не є обов'язковими. Наприклад, лимон, м'ята, і давайте створимо ще один, це буде мед. Додати. Напишемо назву. За типом номенклатури це модифікатор, папка збереження до чаю і призначаємо, де він готується, це буде бар. Ціни, давайте поставимо 25 гривень, нехай буде ціна. І якщо ви продаєте окремо, тоді ставимо всі місця продажу. Якщо це стосується тільки цього чаю, окремо не продається, тоді залишаємо це порожнім. В технологічній карті ми пишемо, що мед подається 50 грам до одного чайничка, зберігаємо. І тепер, коли ми будемо переходити в блок страви, у нас є в стравах бару чай, чай листовий. Заходимо в картку товару. На першій сторінці основні властивості є можливість додати сюди ці модифікатори. Натискаємо «Додати».
Тепер нам потрібно призначити груповий модифікатор, бо він буде не одиночний, як там ми бачили з собою, а саме група на вибір. Тоді треба натиснути «Додати груповий модифікатор». І одразу у нас формуються ось такі папки, які цілою папочкою можна додати до страви. До чаю обираємо «Додати». Розкриваючи отут стрілку, ми бачимо, що входить в цю папку. Далі ми можемо вказати, він є обов'язковим чи ні. В даному випадку це не обов'язковий. Додатки є на вибір, захочуть гості чи ні. Тоді ми залишаємо його порожнім, це не обов'язковий. У нас немає мінімального значення до однієї страви, залишаємо тут 0 і максимально можна скільки завгодно пробивати і меду, і чаю, і м'яти, і лимону до чаю. Є. Зберігаємо. Тепер побачимо, як це виглядає на практиці. Обираємо чай листовий, страва пробивається і згори додалася наша папочка. Тепер за необхідності офіціант може натиснути і додати сюди додаткові, наприклад, мед. Натискаємо ОК, і ось за додатковою ціною пішов модифікатор. В даному випадку це груповий необов'язковий модифікатор, який містить собі технологічну карту. Ви можете використовувати їх для приготування піци, сендвічів, додавати різні інгредієнти, якісь додаткові продажі робити, або просто уточнювати, як подавати, з чим формувати, або дати додаткову інформацію для кухні, можливо, для офіціанта теж якусь додаткову інформацію. Тому користуйтесь для покращення роботи і комунікації, сервіса, і кухні.